Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас 5 вересня, осінь. І розкажу вам ціни, які на ринку у Львові. Це гуртовий ринок. Почнемо з кавуна. Чому з кавуна? Тому що кавун 10-17 сьогодні. А так по зелені. Кріп 50-80, петрушка 70-100, салат 20-25, базилік 140, баклажан 15-18, кукуруза 5, Толстой Асвон сливка це помідор 10-15. З носиком є ще помідори червоні 10-16, круглий червоний 12-15, рожевий і жовтий 25-30, принц 35-40, огірок 10-15, перець жовтий 18, білозерка переважно, і геркулес червоний і капія 35, гіркий червоний 80-100, кабачок 8-10, капуста 5-6, цвітна 25-35, брокколі 35-30, пекінка 30, савойка 12-17, картопля 6,50-7, буряк 7-8, морква 8, цибуля 10-13, часник 70-150. Хто бажає розсаду полуниці копанка, сорти Бріла, Амі і Гранд Роса, можна заказати, буде дані в відео. Непогана полуниця, добрі сорти. Вам вибирати, звичайно, але можете все заказати. Яблука від 13 до 18 великі. Груші 30-50. Слива 15-20. Лохина 130, вже нема так, що нема. Малина 50, гарбуз кашовий 22. Абрикос 80, персик 40-55, виноград 70-80 і диня 50. Ну і про кавуну, що я зразу сказав, тому що кавун можна купити на гуртовому від 10 до 17 гривнів. Це залежить від різних сортів.
Сортів, ну і крупні, дрібніші, це вже вибирати вам. Так що є. По помідору ще теж можна набрати на закрутку. Різниця, яка зараз трохи розкажу про різницю, які є, допустимо, на роздріб ціна і на гуртовому. По помідору, помідор, сьогодні я бачив, помідори були, та сама сливка, і 18 до 25. Це в роздріб від маленької до крупнішої. Червоний непоганий, з носиком 20 гривень, но красиві. Це, кажу, це є роздріб. Огірок так само 15 гривень, не дуже. Кукуруза 12 гривень роздріб бачив. По перцю трошки дорогше, є 50, є і 65. Домашні хто продає, 50 гарні, непогані. Це по перцю червоному. Геркулес взяти польот, звичайно, ну і капія. Це зараз беруть на аджику. На аджику або на лечо, хто як вибирає. Капуста 10-12 в роздріб. Кабачок 15 гривень. Цвітна 50. Пекінки, як зараз такої немає, то пекінки не бачив. Картопля 15 гривень в роздріб, це сьогодні дивився. По моркві і буряку 12-15 гривень. Цибуля так же саме, від до 15 гривень. В роздріб свою домашню ще за 20-25 і просять. Часник продають головками, а так на кілограми ні. Головка 5, якщо більше 10. Переважно зелені у нас йде пучками. Пучки 10 гривень, показ 10 гривень. Це я вам сказав роздріб і гуртовий ринок, гуртовий. Це що в нашому краю. Зараз йде роздріб така ціна, на які, як то кажеться, ну, привезені овочі. А так, хватає зараз і перцю, і помідорів. За картоплю трошки ціну підняли в роздріб, але так, як бачать, що в магазинах можна купити дешевше, зупинилися, тому що була гарна картопля і по 20 гривень в роздріб. А так, бачите, вже пішов сезон викопування. Дуже багато зараз копають, бо хочуть осінню якраз. В кого вродила, в кого не вродила. Це залежить від погоди, від підживлень і від всього. Це я по картоплі. А так капуста непогана, бачу, є.
Всім, як то говориться, постійно здоров'я. Пишемо ціни, які у вас є. Це не пишуть, які регіони написали, що деякі сходяться, деякі у них менше, деякі у них більше. Ну, це Україна велика, так що пишемо. Це дуже буде інтересно навіть другим людям почитати і подивитися. А так, як завжди, здоров'я вам, Україні перемоги і слава Збройним силам України. До побачення.